Доброго дня, діти! Сьогодні, перш ніж розпочати нашу аплікацію, я хочу, щоб ви послухали ось таку історію. Одного разу до садочка завітала новенька. Звали її Наталка. Навкруги гралися багато дітей. Одні будували вежу з кубиків, інші грали в м'яча, а хтось гойдався на гойдалці. Наталка гірко плакала, їй було лячно, і вона дуже сумувала за мамою. До неї підійшов хлопчик Василько. «Чому ти плачеш?» – запитав він. «Давай гратися разом». Але вільних іграшок не було. Діти, давайте ми сьогодні для наших друзів зробимо багато великих і маленьких м'ячиків, щоб їм було чим гратися. А зараз ми підготовимо наші руки до роботи. Повторюйте за мною. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, клей, серветка, різнокольорові кружечки. Я думаю, що кружечки вам допоможуть зробити батьки і смужка жовтого паперу. Для початку викладемо м'ячі на папері так, як нам подобається. Спочатку викладемо великий м'ячик, потім середній, а тепер можна викласти маленькі. Для початку беремо великого м'яча, перегортаємо його, кладемо на серветку, беремо клей і від середини до країв, подивіться, ось так починаємо його наносити. Від середини до країв. Ось так. Ось, подивіться. Тепер ми добре змастили м'ячика, перегортаємо і кладемо на місце. Ось, ось так. Накладаємо серветку і добре-добре притискаємо. Ось, ось. Щоб прибрати залишки клею.
Подивіться, всі кола ми приклеїли, але щоб вони були ще більше схожі на м'ячі, ми приготували з вами жовту смужку. Зараз ми її поміряємо, ось так, відріжемо розміром м'яча і наклеїмо. Ось подивіться, які смужки в мене вийшли. Велика, середня та дві маленькі. Вони такі ж за розміром, як і наші м'ячі. Тепер я їх наклею. Ось і останній м'ячик. Ось він синій. Зараз ось так. І обов'язково серветочкою, щоб було охайно, чисто. Діти, які м'ячики ви бачите на аркуші? Чи однакові вони за розміром? Правильно, є великі і маленькі. А за формою, на яку геометричну фігуру вони схожі? Схожі на коло. А якого кольору маленький м'ячик? Маленький м'ячик синій, а великий? Великий м'ячик червоний. Діти, але ще є один м'яч. Якого він кольору? Так, він зелений і він за розміром середній. Давайте ми сьогодні зробимо багато м'ячиків і великих, і маленьких. Ось, які гарні м'ячики у нас вийшли. Давайте запропонуємо одного м'ячика нашим діткам. Миттю вхопив Василько м'яча і швидко побіг до Наталки. Перестала Наталка плакати, посміхнулась до Василька. Ой, весела ж була в них гра. Молодці, малята, дякую вам за увагу. Чекаю на ваші роботи. До побачення.